Багато хто насправді вважає, що планування – це те, що треба робити, власне, наприкінці життя або коли хвороба прогресує. Ні, це не так. Планування – це про якісний догляд наприкінці життя, про здійснення бажань і про те, щоб родичі розуміли, чого ви хочете. З чого почати? Почніть з відвертої розмови з близькими про те, чого ви хочете. Чи це буде зосередження на максимально можливій якості життя, чи це будуть максимально можливі інтервенції та реанімація. Зберіть аптечку, яка буде вдома і буде необхідна вам для догляду та для корекції важких симптомів. Обов'язково ліки для контролю хронічного болю. Це можуть бути як швидкі форми, так і пролонговані форми, таблетовані, ін'єкційні або пластирі, з чіткою інструкцією, листком призначення, як їх приймати, коли, через який час і тривалість. Ліки, які контролюють нудоту. Це може бути метоклопрамід або осетрон, або ті ліки, які ви гарно переносите, які призначив вам лікар. Також таблетовані форми та ін'єкційні. Ліки для контролю закрепу або діареї. Це дуже часті симптоми в паліативній допомозі, які також можуть бути побічною дією певних препаратів. Засоби для гігієни та догляду за ротовою порожниною, спеціальні щітки, гелі та спреї для зволоження, профілактики сухості в роті. Для того, щоб ваші родичі, коли з'явиться якийсь важкий симптом, не бігали по дому в пошуках листка призначень в кожній шухляді, розробіть чітку інструкцію, де напишіть по пунктам і великим шрифтом, які знеболюючі ліки приймати, як контролювати симптоми і де знайти ліки, до кого звернутись в разі непередбачуваної ситуації, телефон лікаря вашого лікуючого та медичного персоналу. І не забудьте написати номер телефону швидкої допомоги. Пам'ятайте, що життя триває, і цей план треба постійно переглядати.